Є пропозиція розпочати роботу нашої комісії. Є порядок денний, на якому 19 питань. Чи будуть ще якісь доповнення, зауваження? Немає. Тоді є пропозиція розпочати нашу роботу і затвердити порядок денний, який складається з 19 питань. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Переходимо до розгляду першого питання. Про встановлення пільгової плати за оренду нежитлових приміщень на 2024 рік. Доповідає Карпович Ніна Петрівна. Да, будь ласка.
Я голова товариства інвалідів «Фенікс». Активно працює наше товариство з 1990 року. Приміщення, яке ми просимо затвердити <clears throat> на пільгову оплату на 24 рік, це вулиця Героїв Небесної Сотні, 7, де працює наше товариство, правління та члени ради на засідання. Ми збираємо їх, виконуємо статутну діяльність. Також велике прохання затвердити ще на Героїв Небесної Сотні 13, де засновником створення нашого навчально-виробничого підприємства «Інвапром» по Героїв Небесної Сотні 13, де працюють наші люди з інвалідністю, пошивають для районної лікарні, а також зараз саме в такий тяжкий час наші інваліди отримують як консультації, так і закази. Закази ортопедичного літнього, зимнього взуття, ортези, протези. Консультуємо також і наших людей з інвалідністю АТО. Для того, щоб наші люди з інвалідністю не їздили в Київ, Полтаву, у Львів для того, щоб заказати ортопедичне взуття, ортези, протези, ми відкрили на першому поверсі надання послуг для людей з інвалідністю для протезування. Також третє приміщення – це по <clears throat> зараз проспект Незалежності, 55, це бувша Ліванєвського, маленьке приміщення 11 квадратів для надання ремонту ортопедичного взуття, а також інвалідам ДЦП і іншим інвалідам золотого віку, люди наші, які активно працюють і які на дому 50% ремонт взуття. Прошу вас позитивно вирішити це питання, тому що поки сили є, крила є, працюємо і будемо захищати соціальні права людей з інвалідністю. У нас в нашому товаристві 1108 чоловік, в місті ще більше і більше, як кажуть, додається людей з інвалідністю, вже більше 15 тисяч.
От, так що надаються послуги, особливо в Інвапромі, для протезування, як УТОГу, людям з вадами слуху, і також людям з інвалідністю, з вадами зору, тому що їм теж потрібне ортопедичне взуття. Прошу вас затвердити пільгову оплату на 24 рік по трьом приміщенням.
Дякую, шановні колеги. Запитання до доповідача немає. Яка буде пропозиція?
Да, Левиневська, там Незалежності, да.
Да,
З редакційними правками.
Угу.
є пропозиція винести і підтримати. Це кожного року вони приходять.
У пункті 3 таблички, да, там адреса треба, вулиця Незалежності, 50.
Да.
А це автоматично так з комп'ютера.
Тобто пропозиція з правками винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
Переходимо до наступного питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради комплекту АКБ GCB 12 вольт 100 ампер. Чи що це воно? Да. Кравець Анатолій Васильович, будь ласка.
Так, даним проектом рішення пропонується передати вище вказаний, скажімо, інверторний пристрій, тобто джерело альтернативного живлення в разі відсутності електропостачання, управлінню комунальної власності, яке в подальшому має передати на відповідальне зберігання з правом користування ОСББ «Нова 3А» для роботи ІТП індивідуального теплового пункту в разі, не дай Боже, блекауту.
Дякую, шановні колеги, запитання, зауваження? Відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунальним підприємствам Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційним конторам номер 1, номер 6, номер 7 майна. Кравець Анатолій Васильович.
Так, даним проектом рішення пропонується передати майно, яке закуповує Департамент житлово-комунального господарства відповідно до програми цивільного захисту населення. Дане майно необхідне для комплектування найпростіших укриттів цивільного захисту, тобто ЖЕК-1, ЖЕК-6, ЖЕК-7, відповідно пункт 1, 2, 3, перелік, що департамент пропонує до передачі. Придбано генератори, обігрівачі, відро туалети, тобто виносні відра, бокси універсальні для запасів сухих продуктів, світлодіодні ліхтарі. Ну, в рішенні, відповідно, пункт 1, 2, 3 перераховано, що кому пропонується передати з балансу ДЖКГ.
Друзі, скажіть, будь ласка, ви дивлюся, багато таких рішень однотипних. А потім хтось визначає, хто буде відповідальним за це все майно?
Ну, ми в рішенні не прописуємо, ми просто передаємо на баланс ЖЕКа. Да, подалі там ЖЕК чи ОСББ, вони визначають, яка людина буде відповідальна, ну це ж.
Далі житлово-експлуатаційний керівник ЖЕКу визначає, хто буде відповідальний за це майно. В будь-якому випадку воно на зберіганні і використанні в житлово-експлуатаційній конторі.
Дякую.
Да, будь ласка. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна. Кравець Анатолій Васильович.
Аналогічний проект рішення стосовно передачі майна, яке необхідне для комплектування найпростіших укриттів, на управління комунальної власності, в подальшому передача на ОСББ. Ну, відповідно, там відповідальність за використання, зберігання і використання голова ОСББ або людина, яка буде призначена головою чи правлінням ОСББ. В будь-якому випадку перед міською громадою відповідає голова ОСББ, який ставить підпис в акті приймання передачі.
Дякую. Шановні колеги, пропонується винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження програми залучення інвестицій, поліпшення <clears throat> інвестиційного клімату та розвитку міжнародного співробітництва Білоцерківській міській територіальній громаді на 2024-2026 роки доповідає Морський Василь Петрович.
Всім доброго дня. Даним рішенням пропонується затвердити програму, яка закінчилася, і ми на наступні 3 роки її разом з нашими партнерами із GIZ, із депутатами розробили, написали. Вона майже не потребує фінансування. Все, що передбачено по заходам, в основному буде фінансуватися за рахунок грантів і допомоги. Заходи, які передбачені: забезпечення прозорої та проактивної діяльності щодо активізації інвестицій. Перший блок. Далі формування стійкого та сприятливого інвестиційного середовища для інвесторів, просування інвестиційного потенціалу громади, залучення інвесторів до реалізації актуальних інфраструктурних проєктів, впровадження методів, інструментів, механізмів та форм ДТП, ДПП державно-приватного партнерства у реалізації інвестиційних та інфраструктурних проєктів, залучення державних інвестицій у соціально-економічний розвиток громади, співробітництво з міжнародними фінансово-кредитними організаціями та донорами, і також впровадження заходів з поглибленої міжнародної співпраці. Можу повністю всі пункти прокоментувати, якщо є які питання, відповісти.
Шановні колеги, <clears throat> запитання?
Петрович, ну дивіться, глибоко не вникав, розумію, що річ необхідна, ви кажете, що не потребує фінансування, ну це просто відкрив от, пункт 4.3.2, наприклад. Да? Проведення процедури отримання кредитного рейтингу та рейтингу інвестиційної привабливості, виконавці, управління економіки, виконавчий комітет. Ну це ж у нас люди на заробітній платі, а на що тоді кошти йдуть ці 150 тисяч?
Кошти передбачаються, є кредитні рейтингові агенції, які беруть кошти за рейтингування. Зараз ми не витрачаємо на це кошти, нам GIZ декілька разів проплачувало це рейтингування. USAID робить це безкоштовно.
Угу.
Тобто тут також, якщо ви можете бачити, кошти бюджету та інші не заборонені чинним законодавством. Це як опція. По даній релоковані підпадають більше під МСП. Там в рамках також GIZ ми створили чат-бот в телеграм-каналі, там, де можливо знайти і прокомунікувати щодо вільних приміщень саме промислового. Також ну, це більше МСП, ніж інвестиції. Тут в основному ми говоримо про допомогу великим підприємствам, які починають будуватися, індустріальним паркам і так далі.
Ще, будь ласка, запитання? Відсутні. Пропозиції? Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4, 5. 5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу виконавчого комітету Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківський міський парк культури та відпочинку імені Шевченка майна. Гребенюк Руслан Іванович.
Шановні депутати, пропонується передати підвальне приміщення, яке свій час передавалось на виконком для того, щоб зробити там тимчасове укриття. Там після того, як були роботи завершені. Ну, пропонується повернути його назад балансоутримувачу.
72-ї бригади це піаніст? Руслан Іванович, а Герої 72-ї, нагадайте, будь ласка, це де
Героїв 72-ї.
Це парк Шевченка, сюди, біля клітки.
по-старому?
Це де будівля клітки, підвал там.
А, все, я зрозумів.
Танцмайданчик.
Добре, добре. Я щось подумав, що це Герої 72-ї, це не піонерський.
Шановні колеги, запитання?
Винести і підтримати.
Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу комунального закладу Білоцерківської міської ради Білоцерківська клубна система на баланс управління освіти і науки Білоцерківської міської ради майна.
Мова йде про тренажери, які там знаходились в будинку культури, їх передають на школу для того, щоб можна було використовувати.
Гребенюк Руслан Іванович.
Діти могли займатися.
Немає запитань? Пропозиція на розгляд сесії. 5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання Про визначення балансоутримувача спортивного майданчика.
Це прибудинкові спортивні майданчики по вулиці Курсова в районі будинків 38-40 та будинку 19 по вулиці Водопійна. Там є майно, яке не обслуговується, пропонується прийняти і передати спорту для всіх.
Запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за? 5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про безоплатну передачу з комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади до державної власності Державної служби України з надзвичайних ситуацій майна. Гребенюк Руслан Іванович.
<clears throat> Мова йде про автомобіль Toyota, який отримали ми нещодавно в якості гуманітарної допомоги. Він був переданий тимчасово на центр номер 1 наш для обслуговування по селах, але трохи він не під такі задачі якби розрахований, тому пропонується, і є потреба, і там свій час обіцяли їм підтримати наш державний пожежно-рятувальний загін, перший, да, це районний, який ТПРЗ, тому пропонується їм передати цей автомобіль. У них є дуже нагальна потреба в ньому.
Є зауваження?
Юридичний відділ. Згода фонду держмайна.
Ну, вони пишуть зауваження, що відсутні згода фонда. Ну, тут така, ми може бути ініціатором передачі, що їхня сторона. Якби була їхня сторона, то в них вже мала бути ця згода на той момент. Або наша сторона. Тобто в нас є лист від рятувального загону, ми даємо згоду, далі вони з свого боку готують пакет документів, те ж саме всі погодження, буде їхня згода, формується комісія, передається документальний автомобіль.
Це не в комерційних цілях.
Тому, ну, я
Якби в комерційних, то було б складніше.
Ми не проти, ми хочемо, щоб...
поспорю.
Ні, просто щоб вони потім не сказали, що ми ж вас не просили.
Ні, то від них є звернення, просто що фонд тут функцію таке не заперечує. Ну, я думаю, що прийняти вони завжди раді, це якби віддати, то тут таке.
Пропозиція <laughs> винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? 5 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківська міська лікарня номер 2 майна.
За їхнім проханням було закуплено потужний генератор 700 кВт КВА для забезпечення стабільної роботи там якраз таки інсультного блоку, ліфтових, які також підведені до цієї, зав'язані на цей поверх, реанімаційне відділення, тому цей був генератор закуплений, пропонується їм передати, щоб вони могли встановити, бути при потребі використовувати, мати можливість.
Яка потужність?
700 кВ.
Ну, 560 кВт, 550.
Да.
Шановні колеги, запитання відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Питайте департаменту, може купити хотіли купувати.
5 за.
Проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження положення про управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради шляхом викладення його в новій редакції.
Необхідність прийняття таких змін викликана тим, що планується ж подальшому приєднання все-таки і передачі функціоналу служби приватизації нашого комунального на управління комунальної власності, тому для того, щоб можна було фізично це робити, мати повноваження, ми внесли в наше положення їхні завдання, повноваження в цій сфері. Тому функції служби приватизації занесли до управління комунальної власності.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні.
Відділ приватизації, управління комунальної власності. Да.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про затвердження вимог. Ні, стоп. Про включення до переліку другого типу об'єкта комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону.
Мова йде про частину приміщення Ярослава Мудрого 28, це якраз за нашим ЗАГСом знаходиться. Там планується розміститися служба видача загранпаспортів міграції. Це державна структура, вона на сьогоднішній день знаходиться на привокзальній, там біля міліції. Вони приїжджали, їхнє все керівництво, подивилися приміщення, там його звільнив Укртелеком. Там потрібно зробити великий об'єм ремонтних робіт. Вони начебто знайшли фінансування, попередньо зробили прорахунки, тому звернулися з проханням надати їм в оренду це приміщення, щоб вони тут переїхали. Да, у них там постійні конфлікти, скільки я працюю, кожен рік у них там щось їх виганяє.
Місця мало. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає. Утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження вимог до облаштування майданчиків для паркування транспортних засобів на території Білоцерківської міської територіальної громади. Шевченко Олена Сергіївна.
Якщо дозволите, Морський Василь Петрович.
Да, будь ласка, Василь Петрович.
Так. Даним рішенням пропонується затвердити вимоги до облаштування майданчиків для паркування транспортних засобів на території Білоцерківської міської територіальної громади. Дане рішення, воно є регуляторне, вже те, що ви зараз маєте на руках, з урахуванням всіх побажань регуляторної служби. Також воно відповідає повністю законодавству і націлене на упорядкування саме паркування в нашій громаді. Це основна мета. Тому пропонується дане рішення. Це перший крок тільки до паркування. Наступні кроки – це розробка схем. Далі, якщо буде потрібно, це встановлення тарифів і тільки потім конкурс вже на того, хто буде паркувати, на оператора паркування.
Шановні колеги, запитання, зауваження.
Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Про затвердження порядку визначення плати за тимчасове користування місцем розташування рекламних засобів, що перебуває у комунальній власності Білоцерківської міської територіальної громади. Доповідає Пархоменко Вікторія Миколаївна.
Доброго дня всім присутнім. Вашій увазі пропонується даний проект рішення. Хочу зосередити, що це є регуляторним актом. Згідно чинного законодавства, даний проект пройшов всю процедуру, тобто був включений до переліку проєктів і плану роботи міської ради. Він був оприлюднений на сайті міської ради для громадського обговорення, був проведений круглий стіл. Попередньо була проведена робота із операторами рекламних послуг, які даний акт опрацювали. Тому пропонується підтримати даний акт. В чому полягає основна мета? У зв'язку з децентралізацією у 2020 році у нас утворенням нашої громади, до нашої громади увійшли ще 16 сіл, окрім Білої Церкви, а попередній регуляторний акт був направлений лише на місто Біла Церква. Тому для нарахування плати за користування рекламними носіями ми збільшуємо на відповідну територіальну громаду. Крім того, даним проектом рішення пропонується збільшення плати на 25% на всі рекламні конструкції. І хочу зосередити увагу, що місто Біла Церква з 2013 року плати не збільшувало. Тому прошу підтримати даний проект.
Шановні колеги, запитання? Андрій Петрович.
Скажіть, наскільки я пам'ятаю, вже вулиця Січневого прориву немає, чи вона залишилась? Там, ну, ви по адресам уже по всім по-новому прийшли, там не буде у нас этих, дивлюсь, що адрес багато, просто я все не пам'ятаю. Щоб потім ви не вносили знову регуляторку, вже прав.
Січневий прорив у нас залишилися резервною на перейменування.
А, ну я просто дивіться, запитання до того, чи всі вулиці перевірені, щоб потім у нас не було повернення регуляторки за того, що у нас прийшло перейменування.
Перевірені.
Перевірені, все, дякую.
Ще, будь ласка, запитання. Відсутні. Пропозиції? Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу виконавчого комітету Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради спецкомбінат з надання ритуальних послуг майна. Гребенюк Руслан Іванович.
Був переданий, ну, чи закуплений і переданий для потреб спецкомбінату на випадок відключення електроенергії генератор, тому пропонується його передати документально.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради тролейбусне управління на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа майна.
В минулому році були закуплені ємності для зберігання резерву дизельного палива, одне з яких було розміщено на території, ну, на тролейбусному управлінні. Фактично воно ним не використовувалося, а є потреба в Білоцерків тепломережі, тому його передали туди, поки по договору зберігання.
Вона вже в нас укомплектована всім екскаваторами.
Да.
Наскільки я знаю, в наше законодавство ніхто не змінював, що від там тони чи 2 тонн, вже не пам'ятаю, да, ліцензування.
Ліцензування.
Є?
Тепломережа є, так? Да? Запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання про передачу до складу об'єкта концесії майна, яка перебуває на балансі Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради та укладення додаткової угоди про внесення змін до концесійного договору від 25 березня 2013 року.
Для підвищення енергостійкості на об'єктах Білоцерків води були закуплені 6 генераторів, тому пропонується їх передати їм до складу об'єкта концесії для того, щоб вони могли їх встановити на обладнання.
Це на каналізаційній насосній станції автономне живлення електро на випадок блекауту.
Да, на КНС.
Це ми передаємо Білоцерків воді, так?
6 генераторів. Да, так. Просто що там ми просто з балансу на баланс, а тут ми передаємо до складу об'єкта концесії. А вони купували всі по одній програмі. Так.
А зауваження? Ні, зауваження до проекту рішення.
Ні, тут нема. А, ну, юридичних нема. Юридичного управління. Нема ніяких.
Хорошо. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за. Проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Це про безоплатну передачу з балансу комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 на баланс комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківська міська лікарня номер 1 майна.
Мова йде про холодильне обладнання, яке було передано по договору зберігання зараз на лікарню номер 1, так як в свій час воно і більш потрібно використовується центру, воно відсутня необхідність в цьому. Тому звернувся керівник центру номер 2 з проханням передати його їм на баланс для того, щоб вони могли ремонтувати, утримувати.
Юридичний відділ.
Немає.
Вони таке цікаве зауваження пишуть, що вони не мають його на балансі, як вони можуть його передавати?
Угу.
Та ні, ну є воно в них на баланс, у них закуплено. У них тут пишуть, що документ, по якому, у них це зазвичай стандартне посилання на документ, по якому вони його приймали на баланс.
А, відсутнє посилання на документ.
Вони це стандартне.
Шановні колеги, на розгляд сесії. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання.
Ні, ще одне.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Ще одне.
5 за, проти немає, утрималось немає. Наступне питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від міста Брауншвейг, Люненбург Федеративної Республіки Німеччини та від благодійного фонду «Хоп Шлютер» майна.
Да. Шановні депутати, мова йде про великий перелік майна, який вже розподілений згідно балансоутримувачів, вони йдуть додатками до цього рішення. Пропонується так поділити по балансоутримувачах. Там і трактори, і обладнання там, будівельне, і для покосу, і коси, і всяке інше, яке було отримано в рамках гуманітарної допомоги від зазначеної організації.
Там і слюсарні, і диски відрізні, і стамески.
А хто розподіляв?
Мер.
Керівники підприємств.
А, Анатолій Васильович, твій просто.
Ні, ну просто дивіться, Анатолій Васильович, дивіться, питання.
Я розподіляв.
А, ви розподіляв?
Да.
Я понял. Просто, ну, я
Як по-братськи, по-сестринськи.
понял,
Я як цей, да?
За потребою.
Я не обділив.
бо я дивлюсь, що тут у нас щось села геть не враховані. У нас, ну да.
Села?
Ні, в нас комунальних і світанок є.
Ні, вони ну якби дивилися перелік і, чесно вам скажу, обирали, що їм треба.
Світанок.
Ще буде транш не один.
Ні, ну просто я до чого, ви не забувайте, бо коли людей приймали в територіальну громаду, то
А я скажу, це велике питання,
Та
да.
тому що вже позабирали навіть те, що було.
ні, то є ж і комунальники, світанок, все є. Ну, те саме.
Особливо з лікарні повилучали.
Є питання, вони між собою розподіляють, що забудова.
Тобто окремо будемо піднімати це питання.
Ну нічого не скажеш.
Лікарні?
Да?
Ну так же ж нельзя.
Якийсь там кабінет
Тим трактор, а тим стамеска.
А ти в Стамецький, да, ну ти ж понял.
забрали один, потім інший.
У нас в сім'ї все по-простому.
Потім скоротили посаду, потім скоротили будинки культури.
Жені шубу, мужу газ.
Хорошо, це до іншого питання.
Ну це да, це окреме риторичне питання, але ну я підтримую.
Да.
Стосовно того, що Андрій Петрович запитав, то комунальних світанок вони вибирали, що їм треба, що не треба.
Та ну да, коли трактора забрали, вони вибрали між Стамецькою і пилою. Ну, що ви.
Ні.
Ладно, дивіться, Анатолій Васильович, ну це зараз, да, це зараз не.
Давайте. Пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 5 за, проти немає, утрималось немає.
У нас територіальний і тата теж.
Всім дуже дякую.
Дякую.
Всі питання розглянуті. Дякую за увагу.
Я буду тільки радий,